Життя — це таємнича книга, а скільки в ній незвіданих доріг. Ви оберніться й подивіться, як промайнули рік за роком. Згадаємо, дівчата й хлоп'ята, друзі, 4 роки нелегких. Нехай почують мами й тата, що ми робили тут без них.
Давно, тому 4 роки, коли осінні дні були, почули в школі тихі кроки, це ми у перший клас прийшли.
Ще довго літери вивчали, по складах ледь-ледь плели, як на пальцях рахували до мільйона.
Трошки вміли, писати зовсім не могли. Батьки нас рахувати вчили, такі маленькі ми були.
Нас вже не пізнати, бо стільки знань ми здобули. Писать навчилися, читати, чотири сходинки пройшли.
Перший клас наш перший клас, скільки справ зустріло нас, треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
Це справжні муки, від науки ниють руки, бабни пальчики білинки, в ляльки гратись, у машинки. Та коли ж весь час веди знаки, літери, склади.
Другий клас пішла таблиця, почала нам часто сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як на сили, розібрать немає сили. Додавання, віднімання, жарти, мінімум старання. А от множити, ділити, годі, браті, говорити.
Частини мови, їх багато, чесне слово, як би тут не розгубитись і чогось би тут навчитись.
І читанням далі вчить, в кожна ньому мить, відкриваю шлях світи, де не була я і ти.
Ой, нема неправди, діти, бо різний серед нас, той у школі звик шуміти, той не хотів уроки вчить, той запізнювався в клас.
Роки спливло за водою, і виросли ми із тобою. Так лине і лине цей час, п'ятий клас чекає на нас.
Ми в нові науки радо поринаймо, вчителя, учителя і до мрії йти. Світ наш надзвичайно добре пізнавали і хотіли швидше підрости.
Добре, що сьогодні з нами учителі, і тати, і мами. Ми ж не дорослі, ми ще діти, хоч нас так важко зрозуміти.
Татусю, бабусю, дідусю, кохані у всьому світі.
Безмежно вдячні усі ваші діти.
За те, що пустощі нам прощали,
за те, що ніколи на нас не кричали,
за те, що каші і борщі нам варили,
за те, що ніколи на нас не сварили,
за те, що господарювати нас навчили.
За тишу і спокій у затишній хаті.
За те, що ви є на цім білім світі.
Дай Бог вам найдовше в житті не старіти.
Радуйся нам добро ясна, весела, довга і прекрасна. В здоров'ї, добрі, в мирі, в дружбі, на цій шкільній легкій службі.
Файно, не смійся. Звук дай.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, теж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Канікули, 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 канікули.
Оля Василівна, дякую за науку. Бажаю вам щастя, здоров'я і миру. І бажаю вам добрих учнів.